Обвинувачений, ваша думка.
Шановний суд, я не буду повторювати порушення процесуальних статей, які, про які зазначили мої захисники. Я скажу два-три слова по суті справи і чому, з нашої точки зору, прокурор вимагає відводу судді. Ну, перше і головне, ця справа не проти мене як громадянина України, хоча я виступаю в якості звинуваченого, а проти митрополита Черкаського і Канівського. Якщо б я не був на цій посаді, я б не зацікавив нікого, і в тому числі прокуратуру, Ес Бе У, яка фабрикувала цю справу. І е, ці політичні замовлені е, кримінальні провадження почалися в дві тисячі двадцять другому році. Останні до цього були у вісімдесятих роках. Останній в'язень совісті в архієрейському сані – це митрополит Питирим Ніколаївський Очаківський, який бував у нас в Черкасах, який відсидів останній за своє віросповідання, за канонічну прилежність до своєї церкви. Відсидів, на початку дев'яностих його випустили. І ось знову починається те саме, і це очевидно перед очами всього світу, і міжнародна спільнота теж звертає на це увагу. Я це свідчу як особисто, маючи статус правозахисника, який контактує з Організацією Об'єднаних Націй. Цей статус я набув після виступу в, на Раді з прав людини О О Н наприкінці минулого року. І ми зараз займаємося правозахисною діяльністю разом з іншими правозахисниками і юристами міжнародної спільноти. І на цих наших засіданнях інкогніто буває, бувають представники місії з захисту прав людини О О Н в Україні. Це прокуратура не знає, а вони бувають. І вони теж слідкують уважно за тим, що відбувається тут у нас. Тобто справа ця не проти громадянина, а проти представника церкви. Більше того, проти лідера найбільшої релігійної громади Черкащини. Статті штучно сфабриковані. По суті клопотання, по суті клопотання прокурора. Там у прокурора в клопотанні, між іншим, сказано, що я вчиняю інші злочини. Він стверджувально і сміливо каже, що я вчиняю злочини. Ніяких злочинів я не вчиняю. Це ваша особиста думка. Моя особиста думка, що ви вчиняєте злочин тиском на православну церкву в моїй особі. Ви вважаєте, що я вчиняю злочин. Суд це не довів. Шановний суд, в клопотанні фігурує ще одна кримінальна справа, яка направлена, сформована Черкаським Ес Бе У та через слідчих Фастівської поліції через Фастівську прокуратуру направлена в Києво-Святошинський районний суд. Так от, саме там також вимагали наші фабриканти справи проти мене вже Києво-Святошинському районному суді запобіжний захід у вигляді взяття під варту, а в підсумку Києво-Святошинський районний суд не тільки відмовив їм, а на сьогодні немає зовсім ніякого запобіжного заходу, хоча справа вже розглядається судом. Ніякого, навіть особистих зобов'язань. Це свідчить про те, що всі ці справи висмоктані з пальця. По суті, клопотання, бачите, що все клопотання прокуратури крутиться навколо запобіжних заходів. Те, що там порушений був, хотіли вони порушити порядок допиту свідків, ми були не готові до допиту свідків, оскільки обидва свідка, які зненацька з'явилися в суді, непередбачуване засідання було суду з цими свідками, обидва свідка, вони клятвопорушники церковні, і ми були не готові, тому що у нас не було на руках документів про їх клятвопорушення, ми не були готові до того допиту свідків. Це об'єктивний факт. І тому, і в тому числі тому було відмовлено прокуратурі. Але це один лише пункт. Інші обидва пункти клопотання прокурора – це запобіжні заходи. Саме навколо запобіжних заходів е, крутиться їх клопотання про відвід судді. Чому так цікавлять їх запобіжні заходи? Саме тому, що мене тримати або під вартою, або у ув'язненні вдома, чи то під цілодобовим, чи то під нічним домашнім арештом, дає змогу творити тут, на Черкащині, беззаконня, яке твориться. Знищується Українська православна церква, знищується Черкаська єпархія, захоплюються храми, б'ються люди, тече кров, захоплюються монастирі, підложно вносяться в реєстри реєстраторами незаконні протоколи про е, зміну підлеглості релігійних громад. Це все робиться <clears throat> в моїй відсутності. Коли я з'являюся тут, все більш-менш становиться на свої місця. Народ Божий це підтвердить. Тому вони дуже не зацікавлені, щоб я був на свободі. І суддя, яка через дуже великий термін, вісім місяців, це давно треба було зробити, по справедливості випустити мене на свободу. Але вісім місяців був під, під цілодобовим арештом. Через вісім місяців вона мене випускає під нічний арешт. Одразу не було дев'ять місяців ніяких претензій до неї в упередженості. Одразу виникає клопотання прокуратури про е, відвід судді з е, факту її упередженості.
Е, залишається, шановний суд, залишаючи це питання на розсуд суду, тому що ми жодним чином не зацікавлені в комусь особисто. Ми не знаємо е, ні цю суддю, ні інших суддів. Ми сподіваємося лише на справедливість розгляду суду і е, жодним чином не зацікавлені в комусь особисто. Ми зацікавлені лише в незаангажованості розгляду. Але я звертаю вашу увагу, що якщо суддя з цих причин по клопотанню прокуратури буде змінений, то, <clears throat> по-перше, інший суддя буде, скоріш за все, знов під тиском ес бе у і прокуратури, а тим більше під тиском того факту, що попереднього суддю відсторонили від справи із-за того, що вона пом'якшила мені запобіжний захід. А друге, і найважливіше, можливо, рішення про зміну судді буде сигналом ескалації по відношенню до мене в цій кримінальній справі. Тобто цим буде дана відмашка майбутньому судді, треба його тримати під вартою. Це політичне замовлення зверху. Я вже не кажу про ту шкоду, яку наносить ініціатори, бенефіціари цієї справи, фабриканти цієї справи, іміджу нашої країни. Я вже не кажу про цю шкоду, це колосальна шкода. Я вірю в те, що коли закінчиться анархія, всі ці фабриканти, в тому числі прокурор, відповість перед судом. І, можливо, можливо, сяде за грати за те, що він зараз робить. Дай Бог, щоб він образумився до того, і все це прекратилося на стадії судового розслідування. Але не сумніваюся, що справедливість восторжествує. І гоніння на церкву, тому що прокурори при Сталіні також само думали, що його влада Сталіна ніколи не закінчиться. І зараз ви хочете, хотіли б мене десь там в підвалі тройку, тройкою порішати, і залишаємо питання на, з нашої точки зору, залишаємо питання на розсуд суду, але негативні наслідки, які можуть бути, я озвучив. Дякую.
Доповнення є учасники?
Нема, ваша честь.
Юлін, у вас немає доповнень?
Немає.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення. Оголошується ухвала іменем України дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року Соснівський райсуд міста Черкаси керуючий там тридцять п'ять сімдесят п'ять сімдесят дев'ять один К П К суд ухвалив. Задоволення заяви прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про відвід судді Гуменюк у кримінальному провадженні відносно Снігирьова Дениса Леонідовича по обвинуваченню вчинення кримінального порушення права частини першої статті сто шістдесят один, частина друга статті чотириста тридцять шість значком два, частина тридцять чотириста тридцять шість значком два Кримінального кодексу відмовити, ухвала оскарження не підлягає. Вступна розглядна частина складення в нарадчій кімнаті проголошується судом з дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року, повний текст ухвали буде про двадцять четвертого січня десятої години п'ятнадцять хвилин. Тобто задоволення заяви про відвід відмовлено, продовжується розгляд в складі судді Гуменюк.